2 березня 134 роки виповнилося металургійному комбінату «Каметсталь», головному містоутворюючому підприємству нашого міста. Металурги та коксохіміки, незважаючи на усі складнощі, міцно тримають економічний фронт нашого міста та країни. Аби нагородити найкращих та привітати з річницею «Каметсталь», на підприємство завітали керівництво районної військової адміністрації та Кам'янського.
У великій залі заводоуправління зібралися провідні фахівці та робітники, на яких тримається безперервна робота кам'янського металургійного гіганта. Без святкових заходів, але в урочистій та теплій атмосфері колектив вітають зі ще одним роком рідного заводу, роком, який став одним із найскладніших як для підприємства, так і для нашої країни.
Я дуже вдячний вам всім за вашу працю. Я дуже вдячний всім, що ви сьогодні разом з нами отут, в такому, як я завжди говорю, Кам'янський район більш мирський, більш гуманітарний. Але повірте мені, наша робота, наш вклад в економіку – це дуже велике дійство для того, щоб сьогодні країна в цілому потужно, покроково йшла до цієї нашої загальної мрії, до нашої перемоги. Тому ще раз з річницею створення вашого підприємства, дай Бог всім нам здоров'я, процвітання і якнайскорішої перемоги.
Я хочу подякувати вам за те, що тримаєте наш економічний фронт, за те, що підтримуєте місто, за те, що з початком повномасштабної російської агресії підтримуєте наші лікарні, соціально незахищені верстви населення, підтримуєте наш батальйон територіальної оборони, наших військових. Шана вашим військовим, які зараз захищають наше місто, нашу країну на фронті. Шана всім нашим військовим. Бажаю успіху, розвитку нашому комбінату і перемоги нам усім.
Серед нагороджених працівників більшість працює на комбінаті усе своє трудове життя. Приходячи на комбінат, люди стають частиною великої родини металургів та залишаються з підприємством на довгі роки.
Актриси я працюю вже 15 років. Це дуже велика родина, яка підтримує завжди друг друга. А також ми як йдемо в технологію, да, з нашою країною, розвиваємося, незважаючи на це, що трапилося зараз в нашій країні, але ми продовжуємо підтримувати нашу державу, наше місто. Ти любиш свою роботу, приходиш, спілкуєшся з гарними людьми, в тебе гарне, чудове керівництво, яке завжди тебе підтримує. Це основне, що допомагає людині.
Нравится профессия, она творческая. Ну, нету такой рутины, которая может там. А каждый день что-то новое. Обеспечиваю работу приборов КИП, контроля, автоматизации, там, автоматики, вот, которые там технологи по ним смотрят, всякие там температуры, расходы. Как говорится, каждый винтик в этой машине важен.
Патріотичним подарунком привітали й генерального директора Олександра Третьякова. Наразі місто тісно співпрацює з комбінатом. Особливо плідно робота ведеться на гуманітарному фронті.
Не было бы такой возможности, если бы мы не работали в связке, вот этот конгломерат власти, это городского совета, городского головы и нашего предприятия. Мы помогаем городу, помогаем стране. В то же время городские власти помогают нам в решении многих вопросов. Да, то есть и на сегодня, вот, как бы сказать, чем тяжелее условия внешние, да, то тем более сплоченно мы работаем вместе с нашей властью.
Це вже третя війна, яку переживає комбінат, зазначає Олександр Третьяков. Та додає, як і після минулих перемог, після нашої перемоги на завод очікують велика реконструкція та розвиток.
Мы работаем сейчас в условиях войны. Несмотря на это, мы выпускаем продукцию, мы осваиваем ее новые виды. Мы сегодня пишем новейшую историю комбината «Каметсталь». Наши ребята служат в ЗСУ, защищают нашу батькивщину. Мы работаем, выпускаем продукцию для того, чтобы поддержать экономику нашего государства. Я верю, что ми переможемо, все буде Україна.